Істориків і для екскурсоводів у Львові. Ми дуже хочемо його повернути назад. І то не з приводу сьогоднішньої влади, а в принципі він би повинен був бути, тому що це е, була дуже кльова річ, яку можна назвати сучасним словом люстрація. Коли просто-напросто туди ставили тих людей, котрі, на думку громади міста, були негідні щось робити. Зразу вам скажу, що в давні часи не встановлювали політичних лідерів, тут більше карали кримінальних злочинців, жінок легкої поведінки, купців, які продавали неякісний товар, це було більш актуальним в той час. А от з політиками розбирались трохи інакше. А в вісімнадцятому столітті один з чиновників міської ради на прізвище Страсольдо вкрав цілу купу грошей і втік з коханкою в Константинополь. Місто, не маючи можливості його покарати, біля стовпу ганьби розрубало мечем його портрет, таким чином продемонструвавши своє відношення до цієї людини. Це, якщо хочете, інформація про те, що все, що відбувається на сьогоднішній день, воно так чи інакше є отим давно забутим, яке вже було до нас. Я сподіваюся, що після того всього, коли ми переживемо черговні, чергові вибори, можливо, справді в міській раді приймуть рішення. Я, наприклад, дуже би цього хотів, щоб стовп, стовп ганьби, там, до речі, ще є копія, там є оригінал і копія, так от, принаймні, ця копія повернулася сюди, десь поблизу міської ради. Я думаю, що це буде така дуже постійно діюча гарна атракція. Ну і ще один момент. Стовп ганьби в нас у Львові був ще інший. Ось тут на перетині Краківської і Шевської є будинок, всі ви його знаєте, там таке так зване всевидяще око на ньому. Так от, колись в цьому будинку жила така пані Альпникова, про котру турбувалися всі жителі міста, стаючи зранку, вони казали, що сьогодні сказала пані Альпникова. Історики дуже довго не могли зрозуміти, про яку пані йдеться і чому вона така популярна, поки не з'ясували, що в неї на партері, на вікнах були дерев'яні заслони, і жителі міста щоночі крейдою писали все, що вони думали про міську владу. Так що, як бачите, все знову повертається назад. От вам ще одне підтвердження. І просто як не член руху, Чесно, просто як історик, бажаю цьому рухові успіхів, а люстрацію підтримую, тому що вже з мого журналістського досвіду, розмовляючи з багатьма політиками на радіо «Львівська хвиля», я задавав їм всім одне і те саме питання. Чи ви виступаєте за люстрацію? Доводжу до вашого відома, жоден не підтримав. Жоден. Зі всіх різних політичних партій всі говорили тільки одне, що не час полювати на відьми, та ніхто й не збирається, просто треба чесно сказати, щоб діти і внуки знали, чим займався дідо, тато і так далі. Щоб люди думали не тільки про минуле, а думали в тому числі про майбутнє і пам'ятали про те, що існує таке поняття, як суд, існує поняття Божого суду, але є в тому числі людська пам'ять на цій землі. Дякую, це так коротко.